Вся країна святкувала Всесвітній день Землі. Це день, коли кожен із нас повинен задуматись, в якому середовищі ми живемо, як ми живемо і що треба зробити для того, щоб зберегти все живе на землі. Наша школа приймає активну участь в сьогоднішньому веломарафоні, який присвячений Дню Землі. Мета цього марафону – познайомити людей села, людей району з обстановкою, яка склалася в районі, в області, в Україні в цілому. Заставити кожного задуматись, як зберегти життя на землі. Тому що проблема екології – це проблема кожної людини. Стоїть питання, як зберегти людство, як зберегти життя. Знаєте ви, що з кожним роком у нас катастрофа екологічна все більшає і більшає. В нас зникають малі річки, під загрозою життя Чорного і Азовського моря, зникають види тварин, види риб, рослин. І тому наш уряд України з 1992 року вважає екологічну обстановку в Україні обстановкою екологічного лиха. Дорогі діти, ви ще, мабуть, знаєте про те, що в 1969 році в Америці поблизу міста Санта-Барбара скоїлось лихо. Мільйони тонн нафти було викинуто на поверхню землі, забруднені річки, озера, зникли з життя риби, тварини. І тому з 1970 року в Америці цей День Землі відзначається кожного року. А нині цей день у всіх куточках країни святкують. У нас сьогодні в гостях методист-інспектор райво Ляшенко Валентина Григорівна і директор станції юнатів Мартинець Олександр Євгенович. Будь ласка.
Сказати, що 22 квітня – це не чергове свято, а це день, в який привертається увага всього населення до проблем охорони оточуючого середовища. В цьому році школярам іменно вашої школи випала така почесна, відповідальна робота по Нашому традиційному веломарафону. Він повинен прозвучати як набат. По шляху, де ви будете їхати, діти, ви повинні привернути увагу населення до проблем охорони оточуючого середовища. Це відповідальна і почесна місія, і я думаю, ви з нею добре справитесь.
Людина – це частинка природи. І саме природі ми зобов'язані своїм існуванням, своєю досконалістю, своєю могутністю. Хіба не заслуговує вона нашої любові?
В очі дивиться нове століття. Пора зупинитися хоча б на хвилину і замислитися, як в цім страхітті будуть жити нащадки людини.
З Чорнобиля несеться чорний вітер, і чорний біль торкається сердець, і проросли на схилах чорні квіти, і чорним став на цвинтарі чебрець.
Природа і людина, як ніхто, мають бути єдині. Мене ж душа.
Адже ми потопаємо в смітті, розсаднику бруду і хвороб. Спеціалісти підрахували, якщо сміття не знищувати, то через 10-15 років воно покриє всю нашу планету шаром товщиною 5 метрів.
Тримайте свої оселі в чистоті, висипайте сміття в спеціально відведені для цього місця. Не перетворюйте наші ліси, наші луки в зони відпочинку. Зони відпочинку в смітники.
Пам'ятайте, найдовше в землі не розкладається гума, скло і пластмаси. Для розкладу скляної пляшки потрібно 2000 років.
А як важко дихати, яке задимлене повітря під час осіннього та весняного спалення листя.
Тож посадіть дерева, кущі біля школи організації, де працюєте.
Злетіли, з вирію вертались навесні. Як зійшлися попелище біле, розвівалось в рідній стороні. Так згоріли гнізда і гніздечка, поржавіла хвоя і трава, журавлина крики та вервечка напиналась, наче тятива. Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче Не прийде ніколи. Не спинились пісня до неба, не сягала аж до небеса. І дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса.
І щоб на світі не сталось біди, шануймо природу усюди й завжди. Людино, схаменись, чи до душі нам річки каламуть.
Адже отруту править хімія завзято, чи, може, смак картоплі додають, а агітбригади і нітрати, і серце стука. Світе, схаменись, і петлю грізну не затягуй. Досить. Відкрито в очі правді подивись. Останній шанс. Живе, пощади просить.
Що ж це сталося з нами, люди?
Це ж як так то нічого не буде?
Ні річок, ні гаїв, ні криниць.
Ні комах, ані звірів, ні птиць.
Ані квітів, ні трав, ні
До неба вырастут они в 2000 году. Ты тянись, росточек тонкий, поднимайся до небес. Будет лес для вас, потомки, корабельный будет лес.
Неповної середньої школи, Царичанської середньої школи. Послухайте це звернення.
22 квітня – Всесвітній день Землі. Ми, учні Ляшківської середньої школи, закликаємо вас до активної природоохоронної роботи, практичної участі в захисті нашої зеленої планети Земля.
Учні члени екологічної бригади підготували для вас листівки із проханням берегти природу, любити природу, збагачувати її. Зараз вони вам ці листівки вручать. Кожному в сім'ї, батькам розкажіть, що природу треба любити, що в нас у школі проходив такий захід, щоб батьки ваші знали, менші сестрички, братики, і щоб кожен із вас, перш ніж щось зробити, задумався над тим, чи варто це робити. Адже те, що буде знищено сьогодні, діти, не відродити і за тисячоліття. Наші учасники веломарафону вирушають в путь. Побажаємо їм щасливої дороги.
Давайте оголосимо справжній бій смітникам. Адже ми потопаємо в смітті, розсаднику бруду і хвороб. Якщо сміття не знищувати, то через 10-15 років воно покриє всю нашу планету шаром товщиною 5 метрів.
Тримайте свої оселі в чистоті, висипайте сміття в спеціально відведені для цього місця.
І пляшки треба 2000 років, тож не розкидайте їх в природі.
Збережем нашу землю голубою і зеленою. Земля – наше житло. Земля в економічній небезпеці. Шануйте природу усюди й завжди.
Не задумано мудро в природі жити в усьому мирі і згоді.
22 квітня – Всесвітній день землі. Це не чергове свято, це день нагадування про збереження життя, про поведінку в природі, про культуру. Посадіть молоді дерева, кущі біля дому своєї організації. Озеленимо наш рідний край.
А ну ось давайте вийдемо тут.
Спалюйте самі, не дозволяйте спалювати іншим опалий дерев листя ні в садах, ні в парках.
Проти спалювання захистимо нашу планету від екологічної катастрофи. Бережемо нашу землю голубою і зеленою. Людино, схаменись!
Учням Залеліївської неповної середньої школи палкий привіт від учасників екомарафону
Ляшківської середньої школи. Ура! 22 квітня – Всесвітній день Землі. Це не чергове свято, це день нагадування про збереження життя, про поведінку в природі, про культуру. Кущів біля дому свої організації. Озеленимо наш рідний край. Запрошуємо вас прийняти участь в мітингу.
Ти взагалі по всій дорозі.
22 квітня – Всесвітній день Землі. Це не чергове свято, це день нагадування про збереження життя, про поведінку в природі, про культуру.
Людина – це частинка природи. І саме природі ми зобов'язані своїм існуванням, своєю досконалістю, своєю могутністю. Хіба не заслуговує вона нашої любові?
В очі дивиться нове століття. Пора зупинитися, хоч
З Чорнобиля несеться чорний вітер, і чорний біль торкається сердець, і проросли на схилах чорні квіти, і чорним став на цвинтарі чебрець.
Природа і людина, як ніхто, мають бути єдині. Мене ж душать азот і хром. Як там живе Славутич Дніпро, хай обходить його біда.
У Дніпропетровській області в плачевному стані знаходяться майже 56 річок. Найбільш забруднені з них – Сура, Мокра, Саксагань, Інгулець, Самар. Оглянімось, благаймо вас! Все задумано мудро в природі, жить у вічному мирі і згоді.
Річка, хай куди хоче тече, пташеняті підставим плече, як зрубаємо дерево вмить, поспішаймо хоч два посадить.
Лучше від тебе остати.
Яка природа? Кращого нема, як річка й поле лісом оповиті. І кращого нема нічого в світі, коли людина твориться сама. Спасибі, люди, що зростили ліс, за всі дуби спасибі, за ялини і за красу березових тих кіс, що милі серцю кожної людини.
Видів деревних рослин. Серед них є і індикатори чистоти водойм: латаття біле, латаття жовте, вільха чорна, верба, водокрас, тілозір, окунь, судак, йорж, щука, головень, підуст.
Така вода буде.
О, я тут так. Ти знаєш, дівчину.
Хай це залишиться на пам'ять, так? А що, колись якісь дерева приймуться і будете згадувати, що ходив я в 8 клас і оце, а ти в 10-й сажали чи в 11-й.
Брати смітники біля осель, не влаштовувати звалища на луках та гайках, знищувати бур'яни, насадити дерева і квіти, берегти зелені насадження і тварин та птахів, які живуть на нашій землі.
Природу. Природа – це єдине, що в нас залишилося, щоб вижити, без чого ми не зможемо прожити. Захистимо нашу планету екологічно чистою. Збережемо нашу землю голубою і зеленою. Як розоримо світ та й вщент, вирок, нам без війни буде смерть.
Жовтня 1975 року охороняється законом. На цій території не можна рослини голубою і зеленою. Земля – наше житло, земля в екологічній небезпеці. Опам'ятайтесь, одумайтесь, не нищіть. Давайте оголосимо справжній бій смітникам, адже ми потопаємо в смітті, розсаднику бруду і хвороб. Просимо вас прибирати смітники в селі і навколо нього. Ви працюєте в чарівному куточку природи Приорілля. Треба кожному знати, що гора, яка оточує ваше село та прилегла територія острівце урочище Лелія, комплексна пам'ятка природи площею 30 гектарів.
Хлопці, підходьте сюди.
Хто перший? Сіли б на велосипед, якби спустилися, бо це На лижах.
Я
І з трампліна.
Там, отам глянь.
Так, діти. Діти, ось послухайте сюди.
Так там горка треба.
Послухали, хлопці, послухайте сюди, дівчата. Оця територія чарівна, що ось унизу, оця гора, це державний заказник. Із 75-го року оголошено цю територію заповідником. Це правда? Якраз пишеться про те, що жителі оцього, отам он Турове, а це Дубове, оце їхнє, вони сюди приходять, спалюють отут землю, а вона охороняється. Тут віковічний степ, тут ростуть рослини, занесені в червону книгу. Ті, що вам на уроці про них розкажуть. Ці природні умови взяли, подосипали вали, оце ж тут, мабуть, ставили, що як там, в 18 сторіччі.
Стіна стояла. Стіна.
Оце було зроблено, звозили ще землі сюди.
Козаки загачували.
Козаки, да. І для того, а там, значить, могли бути підступи ворога, щоб можна було захист робити. Так що оце укріплення, оце насипано рукотворно нашими предками-козаками.
Це він поки вилізе, йому стріляти не захочеться.
Тут історія і природа.
Лелія називалось укріплення Лелія.
Вилазь.
Через це й село називається Залелією.
А це село називається Дубове.
Ну так це ж льодовик нагорнув.
Залелією.
Що це нагорнув?
Га?
Льодовик нагорнув вже це.
Ну, льодовик там нагорнув, а оце вже ж люди.
Ні, тут укріплення ще козацьке.
Оці канави.
Оце ж, отам є такі місця круглі, що якраз де там стояли їхні редути, чи як вони називаються.
Та тут десь башня стояла. Типа.
У 78-му році заліснювали внизу, а там учні Царичанської середньої школи, для того, щоб далі не проходила ерозія ґрунту.
Що ліче?
Які чарівні куточки відкриваються, так? І ось і камеру можна повернути наліво, і подивіться тепер сліди, як люди зберігають цю природу. Бачите, в цьому заказнику, он, пожалуйста, сміття звозиться сюди. Я думаю, що особливо ті хлопці, що тут десь живуть, повинні провести роботу з своїми батьками, сусідами, що також не можна тут робити. Согласні?
Согласен.
Ну подивіться ще раз, як красиво. Сюди не дуже їздять ще оті туристи на відпочинки, воно ще не забруднене отими місцями.
5 метрів.
Посадіть вас. Все задумано мудро в природі, жити усьому у мирі і згоді. Одної пляшки треба 2000 років. Тож не розкидайте їх в природі. Не спалюйте самі і не дозволяйте спалювати іншим опалих дерев листя. Ні про збереження життя, про поведінку в природі, про культуру. Давайте оголосимо справжній бій смітникам, адже ми потопаємо в смітті. 22 квітня – Всесвітній день землі. Це не чергове свято, це день нагадування про збереження життя, про поведінку в природі, про культуру. І щоб на світі не сталося біди, шануйте природу. Давайте оголосимо справжній бій смітникам, адже ми потопаємо в смітті, розсаднику бруду і хвороб. Працюєте, озеленимо наш рідний край. Тримайте в чистоті свої оселі, висипайте сміття в спеціально відведені для цього місця. Пам'ятайте, найдовше не розкладаються в землі скло, гума, пластмаси. Для розкладання скляної пляшки треба 2000 років. 22 квітня – Всесвітній день землі. Розсаднику бруду і хвороб. Якщо сміття не знищувати, то через 10-15 років воно покриє всю нашу планету шаром товщиною 5 метрів. Просимо вас прибрати смітники в селі і навколо нього. Посадіть молоді дерева, кущі біля дому своєї організації, озеленимо наш рідний край. Тримайте свої оселі в чистоті, висипайте сміття спеціально відведені для цього місця. Це не чергове свято, це день нагадування про збереження життя, про поведінку в природі, про культуру.
Хіба не заслуговує вона нашої любові?
В очі дивиться нове століття, пора зупинитися хоча б на хвилину і замислитися, як в цім страхітті будуть жити нащадки людини.
З Чорнобиля несеться чорний вітер, і чорний біль торкається сердець, і проросли на схилах чорні квіти, і чорним став на цвинтарі чебрець.
Природа і людина, як ніхто, мають бути єдині, мене ж душать азот і хром. Як там живе Славутич Дніпро, хай обходить його біда.
У Дніпропетровській області в плачевному стані знаходяться майже 56 річок. Найбільш забруднені з них – Сура, Мокра, Самара, Інгулець, Саксагань.
Вимагає бережливого ставлення до себе і річка Оріль.
Не розтрачайте воду, не забруднюйте її, не мийте транспорт в озерах, ставках, річках. Як розоримо світ оцей вщерть, вирок нам без війни буде смерть. Зупинімось, останній є шанс. Ця планета не тільки для нас.
Люди, будьмо ж людьми!
Люди, будьмо ж людьми! 22 квітня – Всесвітній день Землі. Ми, учні Ляшківської середньої школи, закликаємо вас до активної природоохоронної роботи.
Скільки ти їх нагребла? Дай мені одну. Чуєш, дай мені одну. Та одну, чого ти? Боже, мені якраз цукерку так захотілося. Все?
Висипайте сміття в спеціально відведені для цього місця. Якщо вам подобаються живі квіти, вирощуйте їх у себе вдома, але не рвіть польових квітів, не топчіть їх ногами, бо це аморально, бо це екологічний злочин. Це ще завтра нічого не буде. Кожен день повна земної кулі, за який нам без війни буде смерть.
Тримай, ти вже підняла свою оселю в чистоті.
Звісно, то
Чистота.
до порядку, щоб було все приведено. Хіба таке може, як воно там в городі.
Садіть молоді дерева біля дому.
Чуєш, Галя? А як Серегу їх
Галя, тебе тут є?
їх додому треба.